О 9:20 на набережну по проспекту Ушакова прибуває судно на підводних крилах. Рейс із Нової Каховки та Голої Пристані запустили на початку червня.
Ми сьогодні просто захотіли прогулятись. Нам дуже сподобалось туди і обратно. В Гопри з'їздили. Дуже приємний екіпаж. І ми це будемо робити постійно, якщо буде така можливість.
Людмила ракетою приїхала з Голої Пристані. Каже, водою швидше.
Дуже зручно. Внучка перший раз на ракеті їхала. Дуже зручно, гарно. Я в свою юність <laughs> вернулась. Перший раз, ну, років за 20 <laughs> на ракеті, аж такі емоції.
Водним транспортом із власним приїхала Юлія. Говорить, добиратися зручніше, ніж автобусом.
У нас батьки живуть в Голій Пристані, тому ми вчора вирушили вечором, сьогодні вранці повернулися.
Судно обслуговують троє членів екіпажу – капітан, механік та матрос. Розрахована ракета на перевезення 77 пасажирів. Наразі здійснюють рейси по п'ятницях, суботах та неділях, розказує капітан Юрій Тимощенков.
Выходного дня.
Це пасажирські перевезення вихідного дня. За часом з Нової Каховки до Херсона 1 година 10 хвилин, з Херсона до Голої Пристані 20 хвилин. Це соціальний проєкт, він не для прибутку.
На борту експреса передбачено необхідні засоби безпеки, рятувальні жилети та шлюпки. Аліна Олефір, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.